Закінчується. А я попереджав зараз, щоб тут уже не відкривати. Тьом, ти покажу, що, що, що ж то таке, що ж то таке, ось що йде в такому кейсі. Ось оця хвальона, перевірена, дуже якісна, гарна пилочка акумуляторна з тридцять сантиметрів шиною, TigerProTech, безщітковий двигун, автоматична подача оливи, такий натяжник. Шина звичайна, ланцюг звичайний, можна ставити Орегон, три восьмих дюйма, сорок п'ять ланок, двадцять два зуба. В комплекті, якщо в максимальній комплектації буде йти два таких акумулятора чотири амперних, зарядочка, два ланцюга, не один. Ну і літр оливи в подаруночок. Все буде йти в такому кейсі, щоб зручно все лежало у вашому складі, гаражі, підсобочки якісь. Кого цікавить, три тисячі двісті дев'яносто дев'ять гривень, повен комплект. Можна брати з одним акумулятором або тушкою. Це вже якщо акумуляторів у вас отако.